Доброго дня, шановні клієнти бібліотеки! Мене звати Тетяна Краснобока, і я є директором бібліотеки Житомирського державного університету імені Івана Франка. Часи змінюються, і перед нами щодня постають нові виклики. Але є основа, яка залишається незмінною. Для бібліотеки це книга і читач. Саме тому сьогодні ми започатковуємо нову рубрику «Книга від директора бібліотеки». Я дарую бібліотеку і пропоную вам до читання нову книгу. Адже попри розвиток сучасних технологій, книга залишається джерелом верифікованої інформації, порадником у складних життєвих ситуаціях, і кожен може віднайти те, що саме потрібно йому. Символічно, що нашу рубрику ми розпочинаємо з бестселера Мета Гейга «Опівнічна бібліотека». Одна бібліотека – безліч життів. Якщо заінтригували, то «Опівнічна бібліотека» чекає на читачів в художньому абонементі. Перший отримає солодкий подарунок. До зустрічі в бібліотеці Житомирського державного університету імені Івана Франка.